Дорогі друзі, сьогодні у нас дуже знакова зустріч. Ця зустріч F P V дронів. От скільки тут дронів зараз? Тисячу. І от сьогодні з початку року ми вже поставили п'ять тисяч дронів.
Найважливіші для нас подарунки – це оці F P V-шки, які будуть працювати в моєму підрозділі ударних безпілотних авіаційних комплексів на передку і будуть знищувати ворога на українській землі Донбасу.
Зараз основна дійсно війна – це війна технологій, а іменно дронів. І те, що нам не вистачає, нас сьогодні забезпечили.
От ви скажете, а як же тисяча, куди вони пішли? А тут зібралися всі друзі. п'ятдесят четвертий получає сто плюс десять. сімдесят четвертий окремий розвідбат получає сто плюс десять. двадцять перша героїчна получає сто плюс десять. п'ятдесят восьма получає сто плюс десять. п'ятдесят сьома получає сто плюс десять. сто десята, щойно я говорив з комбригом, з Миколою, получає триста, тому що це були попередні зобов'язання, які ми мали виконати. Оце означає, щоб ми буквально за дуже короткий термін зробили те, що необхідно. І от на сьогоднішній день середня ефективність бойового застосування складає вже майже більше п'ятдесят відсотків.
То сто дронів – це реально сто уражень противника.
Тисяча еф пі вішок привезено тільки на цю, на цей майданчик і передаються зараз. На хвилинку це майже півмільйона доларів. Додаткової техніки всього, і підігрівачів, і прально-душових, і вантажівок загальною сумою тридцять два мільйони гривень.
DAF сорок сорок чотири. Потрібні, тобто є недокомплект дуже великий, тому потрібні такі високопрохідні вантажівки, всюдиходи є потрібні.
Це робота нашої команди і це робота мого фонду. Чули про те, що ми запустили ноти С В. От я вас вітаю, ми поставили це на озброєння. І у нас уже сімдесят дві години в районі Авдіївки наш комплекс РЕБа забезпечує блискучий захист двох дивізіонів артилерії. І це сьогодні наше спільне завдання. Тільки об'єднання навколо Збройних сил ми маємо перемогти.